Welcome back. I've prepared some jobs for you. Looks like there are others out there in need of help.
Дзвін. Ми вдали знак духу.
Йома.
Що це було? Ви чули? Лело.
Відбиток, пацани, фотка.
Пацани, там охота. Я надіюсь, пацани там виживуть. Все необхідне спорядження для цього випробування продається безкоштовно.
Що це за івент?
Надається безкоштовно.
Типа,
Тобто все, що нам треба буде, тут буде.
А, все.
Ну, давайте попробуємо.
Все.
в чому фішка, нагадай?
Та просто привида визначити, що в нас є.
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating.
Йо-моє, типи, ви що гоните, то це про набір.
Йомай, та ми ж. Та ми.
Це набір про Макс.
We've had no reports of
Є за.
Тут навіть якісь кулемети є.
out.
Яка люрнета.
Йо,
Йоме, то це можна засліпити духа, і він буде сліпий ходити. Ларі Доє відповідає всім і завжди. Нічого собі.
та нічого.
І що воно робить?
Ну, маяк моднячий.
Я підозрюю, що це мікрофон.
Нічого. Може бути.
Дзвін. Прикольно. Ми вдали знак духу.
Йома.
Дай нам знак.
А ти де?
Я тільки що щось чув цю штуку. Я, походу, знайшов кімнату. Ти тут? Є, я здибав кімнату на горі, ванна, він відповів мені в радейку.
Young
Тут він розмовляє по радейку. Я завдяки цій штуці вичислив, прикинь, він почав щось шуміти. Я вичислив. Я йду за іншими приладами.
Я тут маю.
А, то став десь тут. Щось ще впало, він дуже багато речей вже звалив, до речі. Можна його, в принципі, дотом тако спалити. Що ще в тебе є ультрафіолет, і у нас більше нічого нема, чи що?
Ні, радейко ще є, але не зі мною.
А, відеокамер дофіга у нас є. Це ж може бути орб. О, мінусова, походу, є.
Мінусова.
Та, ми вже здибали два евіденси.
Пара з рота є.
Є дот, є дот.
<gasps> Є! Є!
Все, валим, у нас всі евіденси є.
Є, де
А, мінусова не може бути, в принципі, бо тому що проектор дот і радіоприймач і мінусова нема такого духа. Бляха, значить це не мінусова.
Ну треба вертати.
Ну, він точно відповів, і він точно в дот показався. Я беру камеру, значить, ставлю там.
Я взагалі не знаю, що це таке, та от фігня 360, чи там камера, чи що.
Я думаю, що це камера. Так, я думаю, що... О, він що, світло виключив? А де рубильник?
Тут.
Блін, а як тут ховатися від духа, я не можу поняти.
Є включено.
Значить, він просто світло виключив.
Та тільки манкет.
Ну, типа, тут реально, а як тут ховатися? У нас там часом хрестів не було ніяких?
Ні. Де його кімната?
На горі. Ой.
Тут виносить.
Та, це він алкаш. Капець, тут тупо немає як ховатися, тут вообще. От тут його кімната. Камера є. Ух, цей ультрафіолет лопашить по всій хаті. Дай нам знак.
Виключили вам світло.
Бля, охота.
На моїх очах щелкнули щиток.
Охота, пацан.
Я вже включив.
Чекай, це не охота.
Короче, йдемо. Камеру поставив, будемо за вогником дивитися.
Ні, не було десятки, я вже в бусі.
УФ-ки нема.
Блокнотики не записані.
Може бути М5, якого в нас нема.
Ну.
А хто на М5, відь подивись.
Походу, це такий челендж, типу, що нам необхідно без того визначити.
Бляха, в нас благовоння є, ми могли бути в сейві.
Рейф на М5, але я його викреслив.
А що?
О! Охота, охота! Тікайте!
Чекай.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Не фантом.
Ха.
А, це той самий. Той сукен. А що на нього було взагалі?
На нього був М5.
Походу. Ах, як його визначити по цьому, я фіг знаю. А як він тебе вбив?
Блін, він капець мене швидко догнав, пацан. Капець тут кімната, що тут діти роблять? Це що якісь? Пацани! Що це було? Ви чули? Пацани, ви чули то?
Що?
Ні, що там було?
Я чув якийсь сміх, типа, дитячий. Дай нам знак. Я здибав, пацани, я здибав. Ходіть сюди. Спускайтеся.
Де ти є? А де ти?
Нижче. Майстерня якась. Ти тут? Дай нам знак.
Бо ми вже піднялись на маяк.
У мене тут балон тільки що шипнув.
А, блокнот, коли ставиш, тут теж з'являється зона дії.
От так.
Що це за рука відрізана?
Де?
Це рука відрізана.
Де? А, ну. Ні.
Мавпяча лапа? Що це таке? Трьохзіркова мавпяча лапа. Та я не можу цього забрати.
Ну, її не було, коли я тоді піднімався на маяк.
Ну я не впевнений, що це тут, може бути знизу, але вроді там. Дай нам знак.
Щось шуршить, ну.
Здається, тут дійсно якийсь неадекватний балон. Може, це тут? Оцей балон.
Тут мінусова. Я щось чую, шепче мені на вухо. Ти тут? Дай нам знак. Дай нам знак. Бляха, та тут повсюди якісь звуки, це повний поташ. Тупо повсюди звуки, я не знаю, дуже важко. О! Знов шепче. Та, це тут, це тут, пацани. Ти тут?
А ну дивись, чи писала щось.
Ти злий? Чого ти хочеш?
А, я їх не можу щось знайти.
Скільки тобі років? Ти тут? Ні. Відповіді нема.
Примарні запис. У нас лишається тільки джин.
А що на Джена треба?
А?
Що треба на Джена?
ЕМП, ультрафіолет і мінусова температура.
Ну, мінусової нема, чувак. А може і є. Бля. Та бляха, гониш, що ти тут ходиш?
<laughs> Він не виходить з кімнати.
Так а де тут відбиток може бути вообще, я не шарю.
Я теж щось оце дивився і не міг поняти.
Може на горі. Бляха, він наверх ходить, небезпечно сюди йти.
Бля, чекай.
Я, мені пизда.
Ден живий.
Ну, це точно не дух, який вміє ходити через стіни.
Я лиш почув це точно, і все.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Я Джен.
Так? Вітя, твоя тактика за канал.
Ви якщо щось по рації до мене гукайте, бо я вас не чую.
Так.
Так.
Он ще там.
Елізабет Майерс, дай нам знак. Так а що, ніхто не ходить з мінусовою.
Світло включено.
А, нас нема термометрів.
Так.
А, то тут. Знову пара з рота йде, то тут.
Дай нам знак. Є, базікає. Є, точно тут. О, знов мавпяча лапа.
Опа.
Що це за мавпяча лапа?
Є. Дав.
Є відпечаток, алло.
О, прикольно.
О, на шапці.
Сфоткав. На три зірки.
Так.
Нарешті ми на відбиток подивились.
Є.
Давайте я побазікаю. Ти тут?
Лапи за шапку. Добре, я йду за технікою, бо я вже все.
Ну він каже, я сасна, чуєте?
І що він сказав?
Радіоприймач є, я сасна. <laughs>
Та ну.
Та я тобі відповідаю.
А він англійською?
Я не знаю, він говорить, типа, ну, перешкодами, шариш.
Він англійською відповідав там?
Типа з вирізками з радіочастот.
Угу.
Там було
Але ти чув слово.
Я виходжу на камеру дивитися.
я сасна. Ой, фотко тебе нечайно.
Угу.
Та що на камеру дивитися? На камеру взяв в руки і дивишся. Дай нам знак. Ух ти що, щось полетіло.
Скину. Це може бути, знаєш що?
Полтер?
Єп. Я думаю, це він.
Та, в нас може бути.
Думаю, що це таки він. Записи необхідно чекати. Він сказав дуже шмотки.
Привид. Ну, не так, щоб дуже, але викинув.
Скидав, я прийшов, дивився на камеру, бляха, там ще три шмотки кинув.
А, та. Ну це все, напевно, він.
Ну, не будем скидати ще мінусової температури, бо пара з рота йде.
Думаю, можемо їхати.
Ну то ми того ніяк не вичислимо.
Не вичислим.
А це може бути мімік, який може вдавати полтергейста. То це многоходовочка.
Так.
Та-та-та. Я не
Ну якщо це фантом, то бери фотік, пацан, він може нас спасти.
знаю, як це визначити міміка? Та фотики там лише. А я візьму ще одну.
Та ніяк, якщо не буде проектора, якщо не буде блокнота, то це мімік.
Так, блокнот. Не Стоп. Записаний, здається.
Блокнот є?
Ні. Ні, мені здалося. Плями якісь були.
Ти їх неправильно поставив.
Та я F-кою ставив, то все окей, то я ще
А, так записане, як ні?
Де?
Ну, примарні записи є. Так постав його, постав на місце.
Та, он.
О, я бачу, ви сфоткали цей.
Так.
Є примарні записи.
Я бачу, фотка появилася.
А що по завданнях ми все виконали? А він ще раз написав.
Блін, датчик руху треба.
Ну, собі записи, це. Було надію.
Йома, я стільки фоток наробив крутих трьохзіркових.
Він світло виключив.
Акуратно, активність сильно росте.
Та, він світло виробив.
Ми, коротше, по завданнях взагалі нічого не виконали, бо треба привида за допомогою датчику руху виявити і втекти під час полювання без втрат.
Ти ж сказав чесно.
Що там, Віть? Де датчик звуку? А датчик руху щось не стоїть.
Кинув як ні?
Ти його активував?
Блядь, а воно ще й активовується?
<laughs> Я не знаю, але ніякого датчика нема. Ну, активність нуляча, так що все окей. О, тепер він поставився. Є, пікнуло. Зразу ж. Ще лишилось вижити під час охоти.
Завдання. Завдання виконали. Ну це вже можна їхати, я думаю.
Та, в принципі, можемо їхати вже, Віть.
Можемо їхати.
О, ачівочка далась.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Полтера здебо. Виявити паранормальний звук за допомогою мікрофона, це я.
Нормальний звук.
Так, це то ж ти мутиш.
Датчик руху. Ти маєш камеру, пацан?
Ні. Ну, фото маю.
То я візьму датчик руху. Погнали. Але ви пошуміли вже на ту гору.
Він зазвичай десь тут.
Дай нам знак. Бляха, ти що гониш, напудив мене? Тут 80 був шум, але це міг ти шуміти. Але 80 це дуже багато. Дай нам знак. Хезер Левіс, ти тут?
У мене фоловер.
Де на горі?
Так, дитяча кімната.
Дай нам знак. Йома, як це шумно зразу стало.
Стоп, в мене записи, гля? А ну чек. От в мене запис.
Типа. Ти сфоткав нічого.
Бля, ні, але так виглядало ніби запис, ні.
Дай нам знак. Він щось пердів тільки що. Хезер Левіс, ти тут?
Ну чекай, вийду, може вона не хоче говорити.
Тут вам всім здається, чи на один.
Дай нам знак. О, пацани, є дот, є дот. Датчик є. А ну вийде, Вітя, я хочу поговорити.
Наче воно на один світло, так.
Та-та, наодинці, я пам'ятаю. Ти тут? Ти злий? Як тебе звати? Скільки тобі років? Чого ти хочеш?
Я, походу, він не відповідає, але я бачив, як він знов пройшовся крізь двері. А що в нас ще може бути вдома? Що в нас ще є? А, цей.
О,
Є, orb, є orb.
о!
Є orb, пацани.
Він тільки що сіпнув цей.
Примарний вогник є.
Угу. Та в нас легко.
Ультрафіолет може бути на банші.
Він тільки що сіпнув цей хід.
Ну, світи, світи, світи на двері.
Ви чули? А в мене ж нема.
Світимо. Є!
О, двері! Фотка.
Є.
Є, це банші. Це банші, пацани, це дуже небезпечно.
Так. Дай, йдем геть.
Фоткали?
А, фоткай, фоткай, пацан.
А, сфоткати, сука. Є. Бля!
Є відбитки рук, нормально. Є.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Банші. О, змусити привида загасити полум'я. Завдання.
Не факт, що він гасить благовоння.
Це не благовоння, це свічка. <laughs>
Ну, це свічка. Вона така надійна ніби виглядає, знаєш.
Це попробуємо. О, тута.
Тут холодно.
Де?
Нижче, нижче.
Там, де мавпяча лапа.
О. Я тут говорю, що не за мікрофоні тоді. Опа, скинув, бачили?
Угу. Задуй свічку. Задуй свічку.
Можна кут виставляти навіть.
Та, можна.
Бля.
Та поставив нормально.
Та ні, в мене половина зникла, у тебе ні?
О, свічка потухла.
Є.
Він задув. Ну, типа,
Печений бот.
Відбиток, відбиток, пацани, фотка.
половина зникла, але. Фотка, фотка, фотка.
Фотка, відбиток.
Є, три зірки, сюди. Так, що це у нас? Ультрафіолет і що? І все?
Печалка. Поки все.
То я пішов за приладами, бо я вже нічого не маю. Ну, поки ніби нічого не відбувається. О, да, є дот, пацани, я бачу тільки що духу. Газуй, що ти став тут? Де роби роботу?
Він щось кидає тут, ти хочеш.
Ну, дот є, пацан, у нас вже два evidence. Примарних записів не може бути, блокнот відпадає. Мінусова теж відпадає. Або радіо, або цей, вогник. Ну, вогника не видно. Але можна буде з рук. Подивися, пацан, з руки, може, камерою. Тільки світло вимкне.
А як її там Кейт?
Зараз подивлюся. Кейт Еверлі.
Нема. Я думаю, я б вже побачив.
Ну, то я думаю, можна викреслювати.
Хочете гон, воно не дає мені включити світло. Я тільки включаю, воно виключаю в щитку.
Зараз подивлюся, що це може бути.
Я це гоніво.
Радіо.
Є радіо?
Так.
Ну, це фантом. Ну все, easy кат. Ну, пацан, тебе мозги поплили конкретно.
Вона відповіла на Кейт Еверлі, ти з нами.
О, Complete Weekly Challenge — це ачівка.
Welcome back.
Ще й рідкісна.
There's some jobs ready for you.
І ще якусь дало ачівку. Ну тепер будете на мене чекати 100 годин.
Чого?
Ну, бо тепер мені дали 5000 досвіду.
А, купа, да?
Так, сіль відкрилася.
Є благовонія.
О, сіль — це дуже круто.
Так? Є благовонія в мене вже.
Ти можеш то закрити, і типа, і хілитись, тоді воно тебе далі.
Я хочу подивитися, що дасть.
О, тепер дало, в мене теж 3 вже.
Йомаю, а досвіду з кожним рівнем все більше і більше треба.
Так? В чому то і фішка.
Ну, це сильно. Ого, скільки всього відкрилося.
Ну тут.